Добрий день! Сьогодні починаємо новий розділ «Промислові мікропроцесорні контролери», а саме основні принципи побудови мікропроцесорних контролерів. Технічне та програмне забезпечення промислових мікропроцесорних контролерів оптимізовані для створення на їх базі систем керування обладнанням і технологічними процесами. Як уже згадувалося, поява промислових контролерів пов'язана насамперед з автоматизацією дискретних процесів і необхідністю зміни традиційних систем керування, які будувались на базі релейно-контактних або безконтактних логічних схем керування, що працювали за жорсткою логікою. Програмно-логічний контролер – це спеціалізований мікропроцесорний пристрій, призначений для керування виробничими процесами в умовах промислового середовища в реальному масштабі часу, для програмування яких використовуються мови програмування, добре зрозумілі не спеціалісту в галузі інформатики. Можна виділити декілька основних рис програмно-логічного контролера, а саме наявність технологічних мов програмування, які максимально наближені до потреб кінцевого користувача і значно спростили програмування, налагоджування та модифікацію прикладних мов. Це дало змогу підтримати основну властивість програмно-логічного контролера – можливість оперативної зміни алгоритму керування програмним шляхом. Нині існує міжнародний стандарт, згідно з яким рекомендовано 5 мов програмування ПЛК. Це релейно-контактних схем, списку інструкцій, структурованого тексту, функціональних блоків і структурованих функціональних схем. Блочно-модульний принцип побудови ПЛК дає можливість за рахунок використання різноманітних модулів вводу-виводу інформації оптимізувати технічну структуру ПЛК для керування конкретним об'єктом, тобто залежить від конкретного об'єкту управління і алгоритму управління ним. Це не тільки зменшує витрати на впровадження систем автоматизації, а й підвищує ремонтоздатність програмно-логічного контролера. Призначення програмно-логічного контролера для використання у промислових умовах ставить досить жорсткі вимоги до надійності ПЛК та захищеності його від впливу різноманітних електромагнітних, вібраційних, кліматичних та інших перешкод. Це досягається за рахунок використання надійної елементної бази, стійких і надійних схемних рішень, спеціальних гальванічних розподільників, резервування, дублювання та інших заходів, а також високого технологічного рівня виробництва ПЛК. Наявність широко розвинутої системи самодіагностики та тестування, за допомогою яких можна швидко визначити несправність та усунути її. Тому в разі виникнення технічної несправності ПЛК система діагностики допомагає швидко визначити модуль, у якому виникла несправність. Цей модуль повинен бути швидко замінений і працездатність системи управління буде поновлена. А несправний модуль повинен бути переданий в ремонтну сервісну службу ПЛК. Для забезпечення роботи ПЛК у складі розподільчої системи управління передбачена можливість організації обміну інформації між окремими ПЛК та передачі технологічної інформаційної системи використання промислових мереж.
На рисунку показано узагальнену структуру програмованого логічного контролера. Центральною частиною ПЛК є мікропроцесорний пристрій, на схемі позначається МП, який керує операціями збору і оброблення даних від зовнішніх пристроїв і вироблення керуючих дій відповідно до розробленої програми користувача. Мікропроцесорні модулі сучасних контролерів являють собою, як правило, мультипроцесорну систему, в якій задачі, які повинен виконувати мікропроцесорний модуль, розподіляються між окремими процесорами, робота яких взаємоузгоджена. Це викликано тим, що ПЛК повинен працювати в режимі реального часу, адекватно реагуючи на зміну стану об'єкту керування. Частина ресурсів пам'яті контролера використовується для зберігання операційної системи, якою керується мікропроцесорний модуль, а також для зберігання системної інформації про оперативний стан апаратного і програмного забезпечення. Саме ця інформація використовується для функціонування системи самодіагностики і тестування контролера. Друга частина ресурсів пам'яті використовується для зберігання розробленої програми користувача, яка й визначає виконання алгоритму керування об'єктом. Ємність пам'яті, яка використовується для зберігання програми користувача, визначає можливість даного ПЛК для створення прикладного програмного забезпечення. Функціональні і технічні можливості мікропроцесорного модуля і модулів пам'яті визначають одну з основних характеристик програмного логічного контролера, а саме його швидкодію програми користувача або як час одноразового обслуговування всіх входів-виходів контролера, тобто робочого циклу ПЛК. У програмно-логічному контролері використовуються всі види пам'яті. Вони можуть або вбудовуватись у процесорний модуль, або входити до складу контролера у вигляді окремих модулів або карт пам'яті. Це дає можливість сформувати пам'ять контролера, яка за характеристиками і ємністю найбільш відповідає прикладному завданню керування. Як уже зазначалося, ПЛК призначений для управління об'єктом автоматизації, для чого він повинен отримувати інформацію від різноманітних датчиків і згідно із завданням алгоритму управління виробляти сигнали для управління виконавчими механізмами. Для реалізації цього завдання до складу ПЛК входять різноманітні канали, часто в складі модулів або блоків, які забезпечують його зв'язок з датчиками і виконавчими механізмами. Основним завданням цих каналів є перетворення фізичних сигналів від датчиків на цифрову форму і навпаки, перетворення цифрової форми управляючих сигналів, вироблених мікропроцесорним модулем, на фізичні сигнали, які можуть керувати виконавчими механізмами. Як уже зазначалося, програмно-логічний контролер будується на блоково-модульних принципах, крім моноблочних контролерів. І сам ПЛК є проектно-компоновочним виробом, тобто типи модулів і їхня кількість залежать від об'єкта автоматизації і алгоритму керування ним. До складу сучасного програмно-логічного контролера входить Велика кількість різноманітних каналів, як правило, в складі модулів блоків, які умовно можна поділити на декілька основних груп відповідно до існуючих типів датчиків і виконавчих механізмів. Вхідні модулі. Канали дискретно-цифрового перетворення на схемі позначаються ДЦП, до яких підключаються датчики з дискретним виходом, тобто це можуть бути сигналізатори рівня, електроконтактні манометри, та управляючі технічні засоби, це можуть бути кнопки, перемикачі, датчики положення. Розглянемо канали аналогово-цифрового перетворення. На схемі позначаються АЦП, до яких підключаються датчики з аналоговим уніфікованим електричним виходом, а також термометр опору і термопари. Розглянемо спеціалізовані канали, до яких підключаються специфічні вхідні сигнали, наприклад, модулі для підключення тензометричних датчиків вимірювання ваги, модулі лічильників, модулів безпеки, кодери і енкодери. Розглянемо на схемі вихідні канали. Канали цифрово-дискретного перетворення на схемі позначаються ЦДП, до яких підключаються дискретні виконавчі механізми і технічні засоби. Це можуть бути магнітні пускачі, сигнальні лампи, а також електричні виконавчі механізми з постійною швидкістю обертання. Розглянемо канали цифрово-аналогового перетворення. На схемі позначається ЦАП, до яких підключаються аналогові виконавчі механізми, для управління якими використовуються уніфіковані електричні сигнали. А також є спеціалізовані канали, до яких підключаються специфічні вихідні сигнали, наприклад, модулі для керування кроковими двигунами, модулі безпеки. Останнім часом особливу увагу розробники поділяють розробленню комунікаційних модулів, які забезпечують можливість підключення програмного логічного контролера до різноманітних промислових мереж. Комунікаційні канали також використовуються для підключення до ПЛК терміналів програмування. Переходимо до розгляду наступного питання – огляд промислових мікропроцесорних контролерів. Зараз випускається велика кількість промислових мікропроцесорних контролерів, серед яких особливої популярності в системах автоматизації набули програмно-логічні контролери фірми Siemens, Schneider Electric, Mitsubishi Electric. За конструктивним виконанням всі ПЛК можна поділити на декілька груп. Для завдань автоматичного управління з невеликою кількістю входів-виходів випускаються моноблочні ПЛК, які також називають компактними. Вони являють собою функціонально закінчений технічний засіб, у якому розташовані всі функціональні модулі, а саме мікропроцесор, усі види пам'яті, блок живлення, комунікаційні вхідні і вихідні канали. Основна перевага таких контролерів – їхня низька ціна. Основний недолік – неможливість розширювати кількість каналів входів-виходів. Для забезпечення можливості вибору оптимальної структури такого типу контролерів випускаються серії таких контролерів, які мають різну кількість і співвідношення типів каналів входів-виходів. На рисунку показано моноблочний контролер TSX Twido Compact фірми Schneider Electric.
Для систем із середньою кількістю каналів, десятки, можливою альтернативою моноблочним контролерам можуть бути компактні контролери з можливістю нарощення додатковими модулями. У такому конструктиві основу ПЛК становить базовий модуль, який функціонально являє собою повністю закінчений контролер, подібний до компактного. Такий контролер вміщує мікропроцесор, усі види пам'яті, блок живлення, комунікаційні та вхідні і вихідні канали. Перевагою цього виконання є можливість його нарощення додатковими модулями. На рисунку показано компактний контролер типу FX фірми Mitsubishi Electric з установленими додатковими модулями входів та виходів. Для системи автоматизації технологічними процесами частіше використовуються модулі ПЛК, кількість і типи модулів у яких вибираються в залежності від кількості типів вхідних і вихідних сигналів. Це і є основною перевагою модульних контролерів перед компактними. Контролер Siemens складається з блоку живлення, з самого контролера Simatic S7300, з блоку вводу-виводу інформації та програматора. На рисунку показано модульний контролер М340 фірми Schneider Electric. До складу модульного ПЛК може входити велика кількість модулів порядку 100 з одним процесорним модулем у якості керуючого пристрою. Такий багатоканальний контролер може керувати технологічними процесами всього виробництва, але недоліком такої системи є те, що в разі виходу з ладу мікропроцесорного модуля втрачається управління всім виробництвом. Більш доцільним є створення розподільчої системи, в якій кожній технологічній ділянці або відділенні встановлюється свій окремий ПЛК для управління технологічними процесами цієї частини виробництва. Для координації роботи таких ПЛК їх об'єднують промисловими мережами в єдину інтегровану систему управління. Використання розподільчої принципу управління та модульної структури дає змогу вибрати і конфігурувати контролери, для якого буде мінімізований показник функціональності, можливості та вартості ПЛК. Останнім часом великої популярності набули структури систем управління на базі контролерів з розподіленими віддаленими засобами вводу-виводу. У таких системах до промислової мережі ПЛК підключаються віддалені модулі вводу-виводу та інші засоби польового рівня, такі як віддалені модулі вводу-виводу, перетворювачі частоти, які призначені для управління частотою обертання асинхронного двигуна, сервоприводи, інтелектуальні контактори, магнітні пускачі, інтелектуальні датчики та виконавчі механізми. З точки зору ПЛК, всі засоби польового рівня, які підключені до його промислової мережі, являють собою модулі вводу-виводу. На відміну від локальних модулів вводу-виводу, модульного ПЛК тобто які розміщені на його шасі. Віддалені модулі можуть знаходитися у місці розташування датчиків та на великій відстані від базового ПЛК, що значно зменшує кількість кабелів і монтажного обладнання. Крім того, застосування стандартних промислових мереж дає можливість використовувати віддалені модулі вводу-виводу та периферії різних виробників. На рисунку показано структуру розподільчої системи управління, в якій до ПЛК за допомогою промислової мережі під'єднуються віддалені модулі вводу-виводу, до яких підключаються датчики, виконавчі механізми, перетворювачі частоти та інтелектуальні контактори. Ці віддалені модулі можуть знаходитися на відстані в декількох сот метрів від ПЛК, до якого вони підключені. Переходимо до вивчення третього питання – вибір і конфігурація програмного логічного контролера. Контролер забезпечує оброблення вхідної інформації з об'єкта управління та формування управляючих дій відповідно до алгоритму управління, розробленого для конкретного об'єкта автоматизації. Вибір і конфігурація ПЛК виконується після розроблення схеми автоматизації об'єкта, визначення типів і кількості датчиків та виконавчих механізмів, коли вже розроблено алгоритми логіко-командного управління, коли визначено структуру системи управління, а також відомо про необхідність використання промислових мереж. Першочерговим завданням розроблення системи управління на базі мікропроцесорного промислового контролера є вибір його типу, конфігурацію, тобто вибір переліку модулів входу і виходу, які повинні бути використані для системи управління конкретним об'єктом. Як правило, пропонується велика номенклатура модулів входів і виходів, які розрізняються такими технічними характеристиками. Перше. Модулі дискретних входів, кількість каналів від 8 до 64, типи вхідних сигналів 24-48 вольт постійного струму, 48, 110, 220 вольт змінного струму. Модулі дискретних виходів, кількість каналів від 8 до 64, тип вхідних каналів, транзисторні з можливістю комутувати сигнали 24 вольт постійного струму із струмом комутації до 0,5 А. Релейні з можливістю комутувати сигнали 24 вольт постійного струму або 24 220 вольт змінного струму із струмом комутації до 3 А. Модулі аналогових входів. Кількість каналів від 8 до 16, типи вхідних сигналів. Уніфіковані сигнали з напругою 0,5 вольт, 0,10 вольт. Уніфіковані сигнали струмом 0,20 мА, 4,20 мА. Сигнали від термометрів опору, сигнали від термопар універсальні. Крім того, при виборі модулів аналогових входів враховують наявність чи відсутність гальванічного розподілу вхідних каналів, а також розрядність аналогово-цифрового перетворювача 8, 10, 16-розрядні аналогові цифрові перетворювачі, від якої залежить точність аналого-цифрового та цифроаналогового перетворення. Модулі аналогових виходів, кількість каналів від 2 до 16, типи вихідних сигналів, уніфіковані сигнали з напругою 0,5 вольт, 0,10 вольт, уніфіковані сигнали струмом 0,20 мА, 4,20 мА.
А зараз ми розглянемо щит керування твердопаливним котлом з тепловою потужністю 1,8 МВт, який використовується для управління та регулювання потужністю роботи котла. Щит керування твердопаливним котлом складається з сенсорної панелі вводу-виводу інформації, з основного блоку щита керування – це програмно-логічного контролера, блоку живлення, автоматів захисту, блоку перетворення уніфікованих сигналів 4,20 мА в 0,10 вольт, автомату захисту двигунів, термостата щитового, вентилятора, а також автомата захисту частотних перетворювачів, двох контакторів, чотирьох частотних перетворювачів димососу піддуву і подачі палива на 2,2 і 5,5 кВт. Спеціальні модулі. Якщо алгоритм управління об'єктом передбачає необхідність використання модулів, які використовують неуніфіковані електричні сигнали, розглядається доцільність і типи цих модулів з урахуванням кількості каналів і технічних характеристик. Велика кількість номенклатури модулів входів-виходів пояснюється бажанням виробника надати розробнику системи можливість вибирати оптимальну структуру ПЛК, яка мала б найкращу характеристику, а саме функціональні можливості та вартість ПЛК. Крім виконання своєї основної функції по перетворенню сигналів, вхідні і вихідні модулі виконують ряд функцій, які дають можливість адаптувати функціональні можливості модулів до властивостей зовнішніх пристроїв і умов виконання алгоритму керування об'єктом. Ці функції, як правило, встановлюються в процесі конфігурування контролера та окремих його модулів або шляхом зміни фізичних настроювання модуля. Наприклад, для окремих каналів вхідних модулів можна вибирати і встановлювати різні діапазони вимірювання, або для модулів дискретних і цифрових виходів задавати значення або стан вихідних сигналів, які будуть установлюватися в разі зупинки контролера. Особливу увагу розробники ПЛК приділяють захисту інформації від впливу різноманітних перешкод, які можуть виникати під час експлуатації контролера в промислових умовах. Насамперед, це схемотехнічні рішення, які дають змогу реалізувати надійне гальванічне розділення внутрішніх низьковольтних і слабкоструменевих електричних ланок контролера від зовнішніх високовольтних та сильнострумових електричних ланок об'єкта керування, які одночасно є джерелом потужних електричних та електромагнітних перешкод, в умовах яких без гальванічного розділення контролер надійно працювати не може. Після визначення кількості і номенклатури модулів входів та виходів з урахуванням складності завдань вибирають тип і модель ПЛК, а також тип процесорного модуля і модуля живлення.